Всім привіт! Раді вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні не на зв'язку, а прямо у нас в студії найрудіша відьма України Крістіна. Вітаю, Крістіночко!
Вітаю, Танечка, вітаю всіх наших глядачів.
Раді бачити тебе в студії. Давай трошки поговоримо про актуальні питання сьогодення. Я думаю, що ти чула, що нова загроза. Російські війська почали застосовувати безпілотники, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Що це таке? Чи довго воно буде продовжуватись? Для яких територій є небезпека?
Я не можу сказати, що, е, що вони винайшли щось нове. Не бачу. Мені, мені іде як короткий період часу, що вони будуть ними користуватися, тому що пізніше тут е, падає така карта, що йде припинення тих безпілотників. Чи їх мало у них в наявності, чи вони не зможуть їх доробити, я не можу сказати точно, але не бачу, що вони постійно ними будуть користуватися.
Угу. А, Крістіночко, на рахунок а, китайських військових взяли в полон двоє, два китайці. Що ти рахуєш на, на рахунок цього? Це випадковість якась? Просто вони опинилися в російській армії? Чи буде все ж таки якийсь скандал стосовно цього?
Давай зараз переглянемо тих собакоїдів.
<laughs>
Дивися, їх там набагато більше, ніж бачимо ми.
Угу.
Як такого скандалу я не бачу, дуже багато чого є від нас прихованого. Але е, ми знаємо, що Рашка, вона має дуже багато секретних таких історій. Коли ми переглядаємо з тобою безвісти зниклих, ти знаєш, що певний сегмент наших хлопців попадає туди, коли ми, верніше, туди, про що ми зараз не знаємо і дізнаються тільки наші онуки. І те, що вони долучили ще якусь до себе допомогу в їхні війська, ми про це конкретно наразі не дізнаємося. І скандалу я не бачу. Давай повернемося на одну секундочку до Кривого Рогу. І давай ми з тобою без карт просто проаналізуємо, що відбулося після того.
Нічого.
Нічого. Тобто, я переглядала дуже жахливу ситуацію цього Кривого Рогу, після того аж очищала карти вогнем, тому що набрали такого негативу, знаєш через що?
Угу.
Знаєш, яку я побачила найбридкішу енергію, напевно, яку я бачила за всю історію, що я переглядаю? Рашка як упилася своїм, своєю безнаказаністю.
Мені дуже не сподобалась енергія, у неї як відкрилася її паща, так? Дивися, Трамп є, так? Тобто вони, тобто він прийшов, він хоче вирішувати. І попри Трампові вони дозволяють собі, попри розмовах мирних переговорів, вони дозволяють собі е, бомбанути Кривий Ріг, і нічого, і нічого після того з ними не відбувається. І енергія, яку я відчула, енергія безнаказаності. Тому у майбутньому я передбачала ще випадки на, схожі на Кривий Ріг, тому що вони не можуть зупинитися. Знаєш, як буває таке собака чи тварина, яка спробує кров, ну от приблизно отака енергія, яку я побачила на картах.
Угу, кров вона.
Ще, ще і ще. Тобто це іде як енергетичне залякування фактично всього світу. І вони відчули, і Трамп буде за це відповідати. Тому що буде, буде відповідати.
Буде все-таки.
І він дозволив. Він сприяв цьому. Сама по собі Рашка, ми і так знаємо, ми не будемо по мільйону разів повторювати, яка вона, що вона. Ну, всі все знають за, за стільки років, правильно? Але він посприяв е, своєю бездіяльністю, своєю інфантильністю.
Хм.
Розумієш?
Я розумію, звичайно, але ж а, ми теж продовжуємо, чуємо гарні новини про удари м, по рашці. Чому ми не можемо завдати? Нас нема дозволу, в нас ж є, ми все зробили для цього. В нас є і паляниця, і пекло, і трембіта. Ми ж можемо завдати цього удару.
Давай глянемо, чи завдамо.
Давай.
Не такий великий, як хотілося би нам, але до літа по справедливості щось. Ну, швидше за все, це не буде удар. Швидше за все, ми будемо відбиватися і відіб'ємося дуже добре. Дуже добре. Все ж таки карта справедливості йде.
А чому ми не б'ємо зараз так, як можемо?
Яка причина?
Можливо, нам щось, да, хтось нам не, не дозволяє цього робити?
Не дозволяють. Причина в грошах, причина в наших ресурсах. Причина в тому, що після того, як ми завдамо удар, нас осудять, нагнуть, зроблять, позбавлять, відріжуть, відключать. Розумієш? От, на жаль. Але подивися, як наскільки воно жахливо і несправедливо, і це наблюдає абсолютно весь світ. Трамп зайшов на свій, ну, скажімо так, трон, так, і підтримав країну-агресора, а не країну, вибач, неприємно це говорити, але ми в позиції жертви, тому що напали на нас.
Угу.
Правильно?
На жаль, так.
На жаль.
А, Боже, Дніпро, бідне Дніпро страждає. Просто от я не знаю, чому. От я хотіла поговорити, ми перейшли вже більш на таку тему.
Угу.
Зараз страждає Дніпро, страждає Кривий Ріг. Ми всі розуміємо, як практики, що це не останні удари.
Не останнє.
Це, по-перше. По-друге, чому саме Кривий Ріг? І дивись, як ворог е, цинічно вдарив, тобто вдарив другого квітня і в день жалоби вдарив повторно. Це якийсь, можливо, камінь для нашого президента. Чому Кривий Ріг? Там немає ніяких стратегічних об'єктів.
Ну, мені іде зв'язка дійсно з Зеленським, з нашим президентом, і іде оця зв'язка, яку я сказала, спробував кров, безнаказаність і буде, буде, буде йти. Хочу сказати, що по Заходу мені не те, щоб йде удар, а може бути дуже серйозна внутрішня історія, на, е, яка буде пов'язана з терактом. Угу.
Тобто ще й теракт буде?
Я не впевнена, що Львів, наприклад, чи західна частина буде переживати масований обстріл, але те, що вони тут щось таке можуть влаштувати зсередини, розумієш, бомбанути.
Ну, ми вже спостерігали.
Не всі ракети сюди дістануть.
Ну, це так.
Розумієш? І тому, а їм же ж потрібно, вони ж, як розумієш, апетит приходить під час їжі, а їжа для них була Кривий Ріг.
Під час їжі. Це, звичайно, жахливо. Жахливі новини. М-м. А, дивися, хотіла тебе ще запитати на рахунок Т Ц К. Дуже зараз багато говорять про те, що Т Ц К розформують, розформують і а, закинуть їх на війну, на нуль, а, що не буде мобілізації уже примусовою з травня місяця. Як бачиш ти?
Я не бачу, що з травня щось буде. Ну, можливо, дивися, Т Ц К переживе якусь реформу, так? Але е, так, щоб от на сто відсотків ні, все одно я бачу, що ці бусики їздять і все одно калічать.
Калічать людей?
Калічать одно, а ну як ти вважаєш? Тобто,
Як ти думаєш, чому вони так е, поступають?
я можу сказати так, як я думаю?
Да.
Тому що у них є така команда, у них є такі повноваження. Розумієш?
Ну, їм не шкода своїх людей, вони рахують.
От е, людина є на роботі. Людина на роботі, вона має чітке завдання.
А, Христиночко, ти пам'ятаєш, ми з тобою сьогодні зранку говорили про сина Трампа. Згадай.
І, звичайно, я...
І,
це тільки ми з тобою могли обговорювати не макіяж, не волосся, а сина Трампа.
і зараз з'явилась така цікава новина, що хакери злили сина Трампа. Зачитую, таємні переписки вже гуляють мережею, і там не просто чати, а реальні домовленості з росіянами. Все сталося на вечірці в Майамі, де він забув свій телефон. Дані потрапили до інсайдера каналу швидше всіх.
А, особистий чат з куратором Ф С Б. Після перемоги батька вирішимо все по-тихому. Це що це таке?
Це дуже велика влада, це великі гроші. І я е, все ж таки буду наголошувати на своїх прогнозах. Трамп щодо України – це є одна історія, а Трамп щодо грошей з Рашкою – це є інша історія. Ми не можемо це пов'язувати. А там дуже великі кошти.
А, тепер дивись, взагалі, це просто шокуючі новини. А, план на двадцять двадцять п'ять, як мали заспокоїти Україну за закритими дверима, а не заспокоїли. Що ж будуть робити далі?
Що ти маєш на увазі за закритими дверима?
Ну, от ці кулуарні їхні, от, що все відбувалося не на загал, тобто люди не знали ці переговори, домовленості, mm-hmm. тиск.
Що буде далі? Я дуже, дуже сподіваюся на те, що нам прийде на допомогу Європа, і ми трошки на деякий час зможемо взяти цю допомогу і протистояти. На Америку нема чого розраховувати. Але Америка сама себе закопує. І не будемо е, зневажати е, тими ста днями, які, які це є вирок Трампа. сто днів це є вирок Трампа, він не зможе прикритися Байденом. Тобто Трамп завів таку гру, і це для нього є дуже так само велика пастка.
Там ще йдеться в цьому документі, що е, вони для нас готують щось на травень страшне. Чи правда це? Давай переглянемо.
А що страшного у нас не було? Ну, дивися, може бути масований обстріл і може бути щось, е, щось може бути пов'язане з нашим військом, З С У.
Mm.
Угу. Не знаю, це закон, чи хтось буде нам якісь правила, от щось буде пов'язане з З С У. І так само масований обстріл. Наразі так більше карти нічого мені не показують.
Крістіночка, надзвичайно тобі величезна вдячність, що завітала до нас в студію. Ми сьогодні з тобою прям розкрили такі таємниці завдяки тобі. Нагадаю нашим підписникам, що підписуйтесь, будь ласка, на особистий канал Крістіни Косової, де вона робить розклади по містах, різні прогнози, дає цікаві поради. А особливо я просто наполягаю, щоб ви підписалися на телеграм-канал Крістіни, де можете за певними правилами, тому що там є правила, ви все почитаєте, отримати відповідь безоплатно на свої особисті питання. Не забувайте також ставити вподобайку і цьому відео. Не прощаюся з вами, а кажу вам до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
Всіх обіймаю і до зустрічі!